Всім! Сьогодні з вами Лідія Катеринчук, і я хочу вам розказати про новинки дев'ятого каталогу. Так, і е, ось наш каталожик, да? Такий шикарний, шістдесят відсотків скидки на всю продукцію, до шістдесяти, да? Е, і перша, перші скидки при покупці трьох лаків, у нас вони тут представлені, ось, дуже гарні лаки, легко наносяться, легко стираються, е, ну, звичайно, за допомогою для зняття средства. І дуже гарні кольора. Далі помадки так само сто відсотків кольору, шістдесят відсотків скидки на всі помадки при покупці від трьох штук. Вони легко наносяться, ось вони, да? Вони можуть вам, вам використовуватися як бальзамчик для губ, губ, і від п'ятнадцяти років їх спокійно можна використовувати. Далі серія у нас Very Me. Представлені туші, ось у нас є чорна і в нас є зелена. Дуже гарна серія. Так само віком після п'ятнадцяти. При покупці трьох, неважливо якого кольору, ви отримуєте лише за сорок два дев'яносто. Далі у нас представлена серія Discover, це є мила за шістнадцять дев'яносто і гельчики для душу лише за тридцять один дев'яносто при покупці трьох штук. Гельчики просто шикарні і мило так само, ось воно у нас, да, є. Різні запахи, як від свіжого, так солодкого, ви собі можете вибрати на ваш смак. Далі в нас шістдесят відсотків скидки на продукцію Love Nature, серія після тридцяти і е, серія Малинка. Так, улюблена серія всіх підлітків – це є Pure Skin, яка допомагає е, нашій молодіжі, так, е, вивести свої пріщики, да, е, от саме цей перехідний вік. Так, вугрі, ось вона у нас представлена, але я всім рекомендую брати е, обов'язково серію, тому що один інгредієнт вам не дасть того ефекту. І так само при купівлі трьох штук у вас скидка шістдесят відсотків. Далі у нас дуже велика скидка п'ятдесят п'ять відсотків на пасти, на пасти, які м, тримають дванадцять годин захисту, да, які рекомендовані Шведською асоціацією стоматологів. От у мене одна є, і три варіанти це є відбілююча, так, Противкарісна, на натуральних олії чотирьох трав. Ну, вони дуже шикарні. Далі в нас скидка до шістдесяти відсотків на креми для рук. У нас є тут три штуки. Там дуже гарні, да, живильний, захисний ефект дають. Зволожують нашу шкіру. Є сілк. Далі в нас в каталозі е, моя улюблена серія, це серія Wellness. Е, представлені як чоловічі вітаміни, так і жіночі, тому що жінкам потрібно більше фолієвої кислоти, і тут рекомендована норма і жаліза, так, а чоловікам рекомендована норма е, на день, да, це більше потрібен і магнію, хрому, селену і цинку. Е, з великою скидкою триста дев'яносто п'ять гривень. І кожен з них містить дванадцять вітамінів і десять мінералів. Вона зміцнює імунітет, підвищує життєвий тонус, зміцнює здоров'я шкіри. Ну, це є дуже важливо, тому що в даний момент багато алергій в людей. Це так само є нестача, одна з проблем – це нестача вітамінів. Так? Далі в нас велика скидка п'ятдесят відсотків на туалетну воду Лусія. Це є одна з найпопулярніших парфумів туалетних вод жіночих. І лише за двісті вісімдесят п'ять гривень. Divine, так само п'ятдесят відсотків скидки. Свіженькі, красиві, на літо підходять е, кожній жінці. Так, Еклат – це найпопулярніші парфуми чоловіків, п'ятдесят відсотків скидки. І так само е, парфуми By The Legend, п'ятдесят відсотків скидки, лише за двісті сімдесят п'ять гривень. Ціна просто шикарна, я їх обожнюю, тому що там є яблуко, там є шкіра. І от я дивлюся, думаю, треба чоловікові взяти, да? І в нас в цьому каталозі так само представлена серія New Age, яка м- віп-класу, яка допомагає нашим жінкам виглядати просто шикарно. І е, скільки клієнтів, скільки консультантів вже взяли цю серію, просто в захваті. Лише де, на, ну, шкіра стає більш пружнішою на сімдесят відсотків вже за дванадцять тижнів. Вона підтягується, серія овал обличчя, і е, ну, більше шкіра сяє, да, і виглядає насправді е, просто шикарно. В мене брала і мама, в мене брала багато клієнтів, які задоволені. Далі в нас серія Еколаген тридцять п'ять плюс.
І вона представлена для тих, кому за тридцять п'ять, да? І представлена вона з, в двох серіях з легким кремом і з нормальним. У кого нормальна шкіра. Далі двадцять п'ять плюс серія, теж віп класу. Я сама її перепробувала і е, я задоволена, тому що шкіра стає гарною, е, ніжною, сяючою і е, насправді таке відчуття, якби дихає, та якби, ну, легкість така, і це словами не передати. Далі у нас представлена серія Optimals, яка найпопулярніша зараз літом. Чому? Тому що ця серія з великим захистом, да, ес пе еф п'ятнадцять. Е, і ця серія допомагає відбілювати пігментні п'ятна, і всі наші косметологи рекомендують її використовувати з лютого місяця. Тоді, звичайно, от ще є в нас серія Optimals, да? От вона для жирної шкіри. Так, далі в нас каталог просто шикарний. Серія е, наша від захисту е, сонця, да, від, вона допомагає захистити, там великий ес пе еф захист для дитини, для кожного з нас від п'ятнадцяти відсотків до п'ятдесяти відсотків. От я собі взяла вже спрейчику, це є дуже удобно, двадцять п'ять ес пе еф захист. Вона на натуральних маслах, натуральній олії. Далі у нас представлені Midsummer, він і вона з великою скидкою, ось вони у нас є. Так, Soul теж з дуже великою скидкою. Е- і от вони у нас є, да? І досить великі, сто мілілітрів. Тому наші чоловіки будуть використовувати довго і довго. Да? І в склад входять пачулі і бергамот. Це те, що чоловіки дуже обожнюють. Так, ось це всі. І хочу два слова сказати про серію Інкогніто. Так само це парна серія, жіночі парфуми солодкі, красиві. Обов'язково рекомендую їх попробувати і лише за сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, у нас є серія свіженька, яка м, підходить саме літом нашим жінкам. Ось вона у нас є, така свіженька, я вже її розпробувала, мені дуже сподобалося. Так, і обов'язково хочу два слова сказати про нашу е, серію Giordani Gold, а саме про парфуми Essenza. Це є віп-класу, е, які м, створив дуже крутий парфумер, який створює брендові духи Ніна Річі, да? Парабама. І саме в цьому, в серці композиції є нотка Essenza, яка запатентована Oriflame. І е, вона, та, там ще є бергамот, там ще є Тоскальна деревина і лише за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень кришечка з позолотою. Це насправді парфуми віп-класу, які е, допомагають жінці виглядати просто шикарно. Кремчики лише за дев'яносто дев'ять гривень. Ось вони у нас є. І всім рекомендую їх взяти, тому що ціни такої давно не було. Це шістдесят відсотків скидки. Так, наші любимі аксесуари і о, серія Giordani Gold. Giordani Gold – це є віп-серія е, в каталогах Oriflame. Ось вони в мене є, ця серія туш, яка в цьому каталозі зі сорок відсотків скидкою. Так, далі, помадки. Хочу вам ще сказати декілька от слів про серію Very Me. Це насправді серія після п'ятнадцяти років, її вже можна використовувати. І в цьому каталозі представлена велика скидка на е, тоналочки. Ось вони у нас є, да, за сорок дев'ять дев'яносто. Так, любима, любимий продукт наших жінок – це є краска. І краска, е, вона йде на натуральних інгредієнтах, так? Вона є з омегою три і омегою шість, дуже гарно відновлює волосся, я сама перепробувала. І е, вона так само з великою скидкою за сто сімдесят п'ять гривень.